Доброго дня, шановні колеги. Переходимо до відповіді на запитання. Перше запитання від Валентини таке у нас – це клінічна ситуація. Пацієнтці 45 років, у пацієнтки аденоміоз, ендометріоїдні кісти яєчника з обох сторін, вона приймає 6 місяців дієногест, і лікар питає, яку тактику вибрати у подальшому, як спостерігати пацієнтку. Ця клінічна ситуація потребує ще, мабуть, уточнення і доробки, тому що подальша тактика, яку ми можемо використовувати при роботі з пацієнткою, залежить від багатьох факторів. По-перше, аденоміоз матки, чи має він чи ні якісь клінічні прояви і наскільки ці клінічні прояви погіршують якість життя жінки. Одна ситуація в нас буде, коли, скажімо, аденоміоз матки супроводжується аномальними матковими кровотечами, а інша ситуація у нас і іншу тактику ми будемо обирати, якщо аденоміоз матки має безсимптомний перебіг, і це діагноз, який ми встановлюємо при ультразвуковому дослідженні, але він не має клінічних проявів. Ендометріоїдні кісти яєчника з обох сторін. Знову ж таки, потрібно знати розміри цих кіст яєчників і яка динаміка є при спостереженні за пацієнткою. 6 місяців пацієнтка приймає дієногест, як це вплинуло на стан кіст яєчників. Якщо в нас клінічна ситуація більш-менш спокійна і ми можемо спостерігати пацієнтку, то безумовно рекомендується продовжити прийом дієногесту, і ви знаєте, що прийом цього препарату ми можемо продовжувати довго. Якщо дозволяє клінічна ситуація, то тоді ми продовжуємо прийом дієногесту, і в 50 років ми можемо вирішувати вже подальшу тактику ведення пацієнтки і розглядати можливість хірургічного втручання. Чому я говорю про хірургічне втручання? Тому що нас більш за все турбують ендометріоїдні кісти яєчників. І ми знаємо, що вони можуть мати недобрий перебіг, вони можуть переходити в злоякісну пухлину. І ця настороженість у нас повинна бути ще більше, чим більше вік жінки. В менопаузальному віці найбільша можливість злоякісної трансформації ендометріоїдних кіст яєчників. Тому ми можемо розглядати варіант операції з видаленням матки та яєчників і в подальшому переводі жінку на менопаузальну гормональну терапію. Наступне запитання. Перевага якому сучасному препарату для консервативного лікування ендометріозу є на сьогоднішній день? Ви знаєте, що за всіма міжнародними і нашими вітчизняними рекомендаціями першою лінією лікування ендометріозу є наступні групи препаратів. Це, перш за все, прогестини, вони стоять на першому місці. Ми можемо використовувати неспецифічні протизапальні засоби, ми можемо використовувати комбіновані оральні контрацептиви. Ми пам'ятаємо з вами, що комбіновані оральні контрацептиви та внутрішньоматкова система з левоноргестрелом, вони не мають показань таких, як лікування ендометріозу, які записані були б в інструкції. Ми їх використовуємо off-label. А гестагени – це та група препаратів, яка має цільове призначення при ендометріозі. Серед гестагенів ми, безумовно, на перше місце ставимо дієногест, тому що це препарат цієї групи останнього покоління, це препарат, який має всі властивості, необхідні для лікування ендометріозу, тому що він має антипроліферативну дію, імунологічну дію, антиангіогенну дію, і тому він має цільову направленість при лікуванні ендометріозу. Крім того, дієногест ще знижує продукцію естрадіолу і пригнічує вплив естрадіолу як на еутопічний, так і на ектопічний ендометрій, що теж важливо при лікуванні ендометріозу. Тому на перше місце ми ставимо з вами дієногест і використовуємо його найбільш успішно при лікуванні ендометріозу. Наступне запитання: які методи лікування аутоімунної складової ендометріозу? Слід сказати, що аутоімунні захворювання в цілому, якого б органа або системи організму вони не торкалися, це Дуже складне питання, і це ця проблема, яка визиває масу дискусій і пошуку альтернативних методів лікування. Що ми можемо робити при ендометріозі і як ми можемо вплинути на аутоімунну складову? Це, перш за все, цільове призначене лікування, і знову ж таки ми повертаємося до використання дієногесту, тому що в нього є властивості, які дозволяють йому впливати на імунну систему і нормалізовувати функцію імунної системи. А ще в цьому напрямку я хотіла б звернути вашу увагу на особливості харчування жінки. І з жінкою потрібно проводити бесіду обов'язково про модифікацію способу життя і про модифікацію способу харчування. Тому що ми знаємо, що зайва вага – це також проблема, яка може погіршувати перебіг ендометріозу за рахунок небажаного впливу естрогенів. А ми знаємо, що ті явища в малому тазу, які можуть бути викликані нашим не зовсім активним способом життя в останні часи, теж провокують больовий синдром, який може розвиватися в малому тазу. А також харчування. Це дуже важливо, тому що ми можемо рекомендувати жінці використовувати ті продукти, які мають протизапальний вплив, і це перш за все багато овочів, і багато фруктів, і багато риби. Слід сказати, що м'ясо і м'ясні продукти, а особливо червоне м'ясо, воно має прозапальні властивості. Тому якщо буде у жінки перевага такому способу харчування, то вона сама собі буде провокувати аутоімунну складову ендометріозу. Необхідно також збалансувати мікрофлору кишечника, тому що це також той фактор, ви знаєте, що кишечник – це наша дуже велика і дуже важлива складова імунної системи, і тому якщо він функціонує нормально, то тоді і з імунною системою також більш-менш може бути порядок. Звернути увагу необхідно на вживання багато продуктів з хрестоцвітних, тобто це брюссельська капуста, кольорова капуста та брокколі.
Тому що ці продукти, ці овочі містять багато такої речовини, як індол-3-карбінол, а ця речовина сприяє нормалізації метаболізму естрогенів, тому вона вносить теж свій вклад в лікування ендометріозу. І ми говоримо про те, що великий вплив ксеноестрогенів, і тому від пластикових упаковок і від продуктів, які можуть містити ксеноестрогени, слід відмовитися і тим самим також покращити свій стан. І ще ми можемо рекомендувати жінці використовувати такі добавки, які мають властивості знижувати запальні процеси в організмі. Це, перш за все, омега-3, це куркума, це вітамін Д, це селен, це все ті компоненти, які також можуть вплинути на стан здоров'я жінки. Якщо ми все це разом зробимо, то я думаю, що це буде вагомий внесок в успішне лікування ендометріозу. І останнє запитання, на яке я хотіла б дати відповідь. Лікар питає, чи є якась специфічна профілактика спайкового процесу під час операції при ендометріозі, особливо при гемоперитонеумі. Слід сказати, що особливої якоїсь профілактики спайкового процесу немає в даному випадку. Ми використовуємо всі ті заходи, які ми завжди використовуємо при хірургічному втручанні, і особливо тоді, коли ми маємо ті процеси, які розповсюджуються на зону малого тазу або на всю черевну порожнину, тому слід, по-перше, під час операції провести санацію черевної порожнини, можливо, необхідно дренування черевної порожнини <clears throat> провести для того, щоб покращити і збільшити вихід речовини з брюшної черевної порожнини. І слід призначати, якщо ми маємо такий виражений процес, розповсюджений ендометріоз, слід призначати з ранніх термінів після операції лікування ендометріозу і рекомендовано в даному випадку призначати знову ж таки дієногест, тому що ми таким чином будемо попереджувати розвиток цих вогнищ в черевній порожнині. І навіть якщо ендометріальні клітини і прикріпилися до черевної стінки, то вони не зможуть утримувати подальший розвиток, тому що дія дієногесту предумовлює і антиангіогенну дію, і антипроліферативну дію, знову ж таки, і таким чином вона унеможливлює розвиток цих вогнищ в черевній порожнині і розвиток в подальшому спайкового процесу. Дякую за увагу і бажаю вам успіхів, міцного здоров'я і миру всім нам.
Питання. Залозистий поліп цервікального каналу на тлі ЛСІЛ, прогресування вірусу чи гормональні порушення? Відповідь. Залозистий поліп на тлі ЛСІЛ – це і не те, і не друге, бо залозистий поліп – це продуктивне запалення. І треба шукати відповідь у бактеріальному запаленні або порушеному мікробіомі. Питання. Гель Папілакіо – рецептурний препарат? І в нашій країні, і в країнах Європи гель Папілакіо можна придбати без рецепту. Питання. Чи можна призначати гель Папілакіо при порушеному мікробіомі? Ні, при порушеному мікробіомі треба перезавантажувати мікробіом, ремонтувати його, а в подальшому, якщо є покази для призначення геля Папілакіо, це вірус папіломи людини, латентна форма, або передракові стани першого чи другого ступеню, то тоді ви можете призначати гель Папілакіо. Цей гель Папілакіо в клінічних протоколах є у нас чи в Європі? Гель Папілакіо в наших протоколах не визначається, бо це препарат, який з'явився в нашій країні лише влітку 2022 року. В призначеннях в європейських країнах він призначається уже досить довго, більше ніж 3-4 роки. І я думаю, що він визначається в клінічних протоколах.
Шановні друзі, я спробую відповісти на решту запитань. Оксана Наустинне, дівчинка 16 років, має Порушення менструального циклу, до 3 місяців немає менструації, гіперандрогенія клінічна, лабораторні показники в нормі, на УЗД мультифолікулярні яєчники, тактика лікування. Дякую. Ну, в принципі, 16 років – це вже 4 роки після менархи. Можна спокійно призначати комбіновані оральні контрацептиви, тому що ви одночасно будете лікувати і клінічну гіперандрогенію, і порушення менструального циклу. Тому, в принципі, це перша лінія терапії разом з модифікацією образу життя. Так, наступне питання. Максим Грушовенко. Якщо АМГ 18, це свідчить про важкий перебіг СПКЯ, а не про великий оваріальний запас. В принципі, неоднозначне таке твердження, тому що, в принципі, це означає великий резерв дійсно. Верхня межа, вона така трошечки розмита, хоча це явне перевищення. Так, дійсно, при СПКЯ АМГ має тенденцію у більшості жінок до збільшення. І більш того, чим більше АМГ, тим менше шансів, що буде відповідь на непрямі індуктори овуляції. І навпаки, при використанні гонадотропінів буде більший шанс на гіперстимуляцію. Тому ми АМГ враховуємо, але це не є критерієм СПКЯ. Тому ми маємо на увазі це, але все ж таки треба класично по критеріям роттердамським спочатку поставити діагноз СПКЯ. І слід пам'ятати, що при деяких пухлинах яєчника, наприклад, при гранульозоклітинній пухлині АМГ також є маркером, він є маркером цього захворювання, він може підвищуватись. Так, Валентина Халеха, СПКЯ і аденоміоз, 26 років, немає репродуктивних планів, яка тактика? Ну, залежить від симптоматики, безумовно, тому що 26 років аденоміоз – це не часта ситуація. Ми часто на УЗД бачимо, але немає клініки. Тому, якщо клініка є, наприклад, там рясні менструації, вони нерегулярні, можна, знову ж таки, оральні контрацептиви як першу лінію розглядати. Якщо симптоматики немає, то, ну, відповідно, спостереження. Тобто тут немає чіткої відповіді, оскільки замало даних ви надали. Лариса Шумила, які естрогени в якій дозі ви використовуєте в першій фазі при стимуляції овуляції? В принципі, зараз просто, на жаль, обмежене використання таблетованих. Раніше була прогінова, зараз її немає. Тому залишаються тільки трансдермальні форми. Зазвичай використовуємо від 1 до 2, 3, інколи навіть 4 добових доз, які використовуються для менопаузальної гормональної терапії. Тобто є певні перевищення, ну і тривалість використання до дня овуляції зазвичай. Ну, приблизно так. Ну, і це стосується тільки ситуації, коли дійсно це потрібно, коли не наростає ендометрій, він неадекватний, він тонкий, це жінки на клостілбігіті інколи, без клостілбігіту така проблема виникає. Ну, приблизно так. Дякую за питання, це було останнє питання. Гарного всім часу доби, тому що не знаю, коли ви побачите це відео. До побачення.